Парад на вихід кроком руш.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я саночко на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки.
Підійшов до завершення чемпіонат міста Києва з художньої гімнастики. І ми переходимо до найприємнішої миті, до церемонії нагородження. Нагороджуємо гімнасток, які виступали за програмою кандидатів в майстри спорту. Гімнастки 2011 року народження. Третє місце виборола Губа Ксенія. На другому місці Випірайленко Марія. За перше місце нагороджуємо Рубашку Уляну. На четвертому місці Старікова Софія. На п'ятому Купрієнко Альбіна. На шостому місці Попова Маргарита і Михненко Владислава. Вітаємо гімнасток. Нагородження проводять чарівні тренери і судді Андрієва Наталя, Петлюк Олена, Добряк Олександра, Гудим Валерія. Вітаємо вас, дівчата. І продовжуємо наше нагородження серед гімнасток 2010 року народження. На третьому місці Редька Таїсія. За друге місце нагороджуємо Дорофєєву Вікторію. Перше місце виборола Горащенко Любов. На четвертому місці виходець Анна і Ткаченко Єва. П'яте місце Мельник Маргарита. На шостому місці Кримець Маргарита і Боденчук Ольга.
Батьки, підтримуємо гімнасток. Вони молодці. Нагородження проводить чарівна Марина Анатолівна Кардаш. Дякуємо, дівчата, вітаємо вас. Продовжуємо нагородження серед гімнасток 2009 року народження. На третьому місці Білоус Олександра. На другому місці Іванова Олександра і Ліскова Уляна Ноель. За перше місце нагороджуємо Могилевич Дар'ю. На четвертому місці Варібрус Крістіна. На п'ятому Звєрєва Анна. За шосте місце нагороджується Гультяєва Дар'я. Нагородження проводить головний суддя чемпіонату міста Києва Кутненко Крістіна. Дуже вам дякуємо і ще раз наші вітання, дівчата. І завершуємо наше нагородження гімнасток 2008 року народження і старші. На третьому місці Ткачик Фріда. На другому місці Кулик Оксана. На першому місці Кондратьєва Софія. За четверте місце нагороджується Демчук Анастасія. На п'ятому Антоненко Діана і Тригуб Поліна. На шостому Прокопенко Вікторія.
Нагородження проводять чарівні тренери і судді. Дякуємо. На цьому парад нагородження дійшов завершення. Ми дякуємо всім гімнасткам. Вітаємо вас. Дякуємо за те, що ви боретесь. Дякуємо за те, що маєте бажання і наснагу ставати кращими. Бажаємо вам подальших перемог. Бажаємо вам гарних новорічних свят, щоб кожна з вас отримала той подарунок, який забажає. Дякуємо ще раз всім суддям за вашу роботу. Дякуємо всім, хто допомагав організувати цей чемпіонат міста Києва. Дякуємо, наша найбільша вдячність Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу знаходитися в цій залі і слухати гімн України. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Слава Україні! І ще раз вітаємо всіх із завершенням. І до нових зустрічей! Парад на вихід, кроком руш!